Друзі, всіх вітаю на каналі. Як я і обіцяв, сьогодні запишу таке відео про кивок, про свою чудо наживку. Буде таке невеличке відео, як я робив боковий кивок, з чого. Так що поїхали. Ось дивіться, такий матеріал. Я його придбав, є такий магазин «Хазяюшка». Я не знаю, що це таке. Це, я так думаю, що це трафарет для випічки. Тобто на тортах, це моя думка, на тортах посипати пудрою. Поки що з усього, що я тільки не пробував, це для мене найкращий матеріал. Бачите, я ось вирізав тут полоски. Погано, що воно тут з такими вирізами. Ось тут ще є, я можу собі зо три кивочка, ну, може й чотири зробити. Це про матеріал. Купляв його в магазині такий «Хозяюшка», знайшов я. Чим мені сподобалось, що він без пам'яті, він не загибається і так і залишився, він приймає свою первоначальну форму. Цей один кивок я зробив із цього матеріалу. Ось він. До цього я робив і з ленти паковочної, що грузи пакують на Новій почті. Така біла полоса пакувальна. Але то не то. Воно запоминає, ви його раз чуть десь зігнули, і так воно треба постійно це вирівнювати руками. Це ні, це постійно воно тримає форму. Йдемо далі. Так, що ж я його робив? Дивіться, в магазині риболовному купив такий дзвіночок. Це ми все викидаємо, воно нам не потрібне. Це ось ці рожки ми відрізаємо, вони нам теж не потрібні. Все. Бачите, тут є така закруточка. Ви бачите, це у мене ще, ну, куплене. Тут, ну, я вже обрізав ці рожки, а це вже все зроблене. Воно ідентичне. Тільки що тут ось так сильно закручую, щоб воно і так не випаде.
Ось дивіться, на самому кінчику по боках я проклеював, я зараз зніму, постараюся зняти. О, бачите, воно знімається. Ось тут по боках, це мішає. Ось тут по боках я проклеював проволочку, вставляв її ось сюди, о, вигибав, щоб вона зайшла в тюльпанчик, і виводив сюди, обмотував ниткою, намотував, намотував і садив на клей. Намотував так, щоб оцього частина плотно заходила, вона аж защовкується. Зараз, хвилинку. О, бачите, воно защовкнулося. Воно вже тримається. Тепер ось ця біла запчастина. Ці рожки ми теж обрізаємо. Вони нам не потрібні. Все є. Тепер дивіться, бачите, тут немає вирізу, а в цьому в мене є ось такий виріз. Це для того, що коли ми кивок ось, дивіться, сюди вставляємо. О, вставили. Бачите, оці вирізи заходять. Не знаю, чи вам видно. Зараз тут так. Ось, оці вирізи заходять ось сюди. О. Для чого? Щоб воно нам не кивок не провертався. Але дивіться, правильно зробіть вирізи. Вирізи не по ходу треба робити, а бачите, отак. Щоб у вас вийшла буква Т. Отак виріз. І все. Сюди вставляється. І ось гаючкою. Зажимати сильно не треба. На кивок нема ніякого зусилля. Все зусилля ось. При виважуванні риби на тюльпані.
Кивок просто нам сигналізує клювання. Ось і все. Далі, що в мене тут? Ось. Є ось така, бачите, як трубочка. Теж в магазині риболовному купляєте таку пружинку. Щоб вам не була така жорстка, вона чуть розтягнута, але дивіться, щоб була з нержавіючої металу нержавіючого. Вона вставляється сюди. При можливості можете підмотати шнур, щоб плотніше заходило, і все на суперклей садиться. Довжина, скільки вам треба. Ось бачите, в мене тут ось такий невеликий кусочок. Ось, ну, сантиметра 3. До кивка і ось тут просто ниткою саму пружинку примотую. Примотав теж на суперклей. Далі, усі ці <clears throat> кілечка, що ви бачите, ось ці малесенькі, це із голки від шприца. Самою то не повигибав. Опять же ж на шнур попримотував. Роблять три, я зробив чотири. Так мені більш, ну, якби три було б, да, то дуже угол був би великий. Так мені на чотири більш подобається. І обмотали шнуром, на клей посадили. Красити, не красити, то вже по вашому бажанню. Я покрасив чорним лаком, бачите, він вже ось обліз. Думав, що риба налякається, вона і так не боїться. Йдемо далі. Оці вставочки, це, це, це і сам червоний. Це звичайний, ну, плотний пінопласт. Малесенькі кусочки я повирізав, посадив на клей. Тут зробив ось чуть більший. І опять же в риболовному магазині купив флуоресцентну краску. Чи лак він називається. Вони салатовий, жовтий, червоний. Я салатовий не захотів, я собі взяв, я фонариком, коли вночі свічу, я добре бачу. Воно мені гарно світиться. Все покрасив. Тут зробив червоний, звісно, щоб бачити самий кінець клювання. Якби все, ну, покрив все ще цим безколірним лаком для нігтів, щоб воно лучше сковзалося, щоб шнур десь не чіплявся. Все покрив лаком. Ось такий боковий кивочок. Я думаю, що його зробити дуже неважко.
Так що беріть на озброєння. Про катушку я вже вам розповів. Про мурмишку я розповів, як я паяю. Так, це ми складемо назад. Дуже швидко робляться ці кивки. Ці покупні мені, що роблять, мені геть не подобається. Він, перший, дуже, дуже, дуже малесенький, тобто коротенький. Його, якщо далеко, якщо ще 6-метрова вудка, то зовсім не побачите. Я свій бачу дуже чудово. Та навіть незрячий його побачив. І я собі, ще ж вам скажу, забув сказати. Воно має одну товщину. Ось це, бачите, цей матеріал. Щоб довести його до кондиції, берете наждачкою і, починаючи від середини, і стираєте. Аж до самого кінця робите його тонче, тонче, тонче. І тоді, яка у вас мормишка, ви собі мормишечку чепили і побачили, чи хватить вам цього вигину, чи вам не хватить. Від середини і стягуєте, стягуєте і до самого краю, чим побільше ви його наждачкою збираєте. І він у вас стає таким гнучким. Так, оце вже, я думаю, все. Далі йде чудо наживка. Всі мене питають, хоча є на каналі, вроді би так і називається чудо наживка, але мені не важко, я ще раз запишу відео. Ось дивіться. Це звичайний ізюм. Бачите? Ну, це темніший попався. Брати його треба світлий. Берете світлий ізюм, скільки вам треба. У мене тут є ізюм, напевно, ще років два йому. Тут він. Я його не викидаю. Я постійно додаю. І тримаю в холодильнику. Берете ізюм. Як його приготувати? Берете ізюм, заливаєте його водичкою, не дуже багато. І дивитеся, він у вас Тільки там через годин 6-8, можна чуть тепленьку водичку. Ви дивитеся, що він вже у вас набух. Тоді берете, багато води не треба, лишню зливаєте. Ну, бачите, в мене ось скільки. Так, щоб чуть-чуть покривало водичка. Тому що у вас її стане ще більше із-за того, що сюди треба додати ложку меду і ложку харчового гліцерину. Зараз вам покажу. Так, додали ложку сюди гліцерину харчового. Я ось придбав, ось дивіться, ось такий. Ну, я собі взяв кілограмову, мені хватить на все життя. Харчовий гліцерин. Я не пам'ятаю, де купляв, ну, на інтернеті. Але дивіться, щоб був 100%. Бачите, тут є маркування 99,8% гліцерин харчовий. Не беріть то вже, що ви розведений, до ефекту ніякого не дасть. Ложку гліцерину додали. Для чого гліцерин? Він тоді ізюм той, що розм'як, він його робить твердим і дуже довго він зберігається, він не пропаде у вас. І ще ось такий є. Це я взяв натуральний, він дуже дорогий, це для хто кондитерськими справами займається. Ось такий барвник, бачите, взяв. Це я закрашу. Так, і все. Зберігаю в холодильнику. На риболовлю їду, я з холодильнику достав, порибалив, приїхав додому, назад в холодильник поставив. Не в морозилку, просто в холодильник. Говорю, тут є ізюм, і, мабуть, вже до 3 років. Я просто кожен раз підкидаю. Дивлюся, в мене жидкості мало стає. Трошки меду додав, трошки гліцерину додав. Все, це вся моя наживка. Ну, пробував ще жовтим кольором. Різниці я ніякої не побачив. Так що беріть на озброєння. Ніяких. На відео, хто дивився, бачив, що в мене на гачку висить, якщо риба не з'їсть або не відіб'є, коли рибу витягую, там висить ізюм на гачку. Ніяких з собою хробаків я не вожу, ніяких опаришів я не вожу, ніяких пуфіків, ніяких цих Новоцехау хелябуни, то я взагалі нічого не признаю. Цю наживку дуже важко дріб'язку збити. Буває, збиває, але дуже-дуже рідко. Він його товче, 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 товче. Вже так б'є, хоче збити, що я в руку чую через шнур, як він намагається цей ізюм збити. І риба ловиться на цей ізюм, як ви бачили, ну, екземпляри хороші. А це я раз це подивився, думаю, дай попробую, чи це насправді на ізюм ловиться. Дійсно. І все, я з тих пір підійшов, це вже 3 роки. <clears throat> Я рибалю тільки на ізюм. Якщо і буду фідерною, просто ще не пробував. Якщо буду і фідерною риболовлю десь виїжджати, можливо, хочу попробувати теж чепити ізюм. Я пробував, це було у минулому році. Я був на каналі, розповідав. Дочка приїхала з внучкою з Британії, і ми відпочивали. Це був останній день перед забороною, перед нерестом. Це було 31 березня, якщо я не пам'ятаю, бо внучку катав на човні. І я пробував на вбивцю карася, три пружинки, гачечки, я ставив маленький пінопластик. Краснопірка одна за одною, але розміри були, ну, такі о. І в мене з собою був ізюм. Думаю, дай попробую на гачки. Я надів на гачки ізюм, і червонопірка пішла, ну, я вам скажу, екземпляри такі батони. І мелка не могло проковтнути, а ловилася тільки велика червонопірка. Такі батони хороші. І один за одним. Так, вроді би, що я мав, все вам розповів. Так що беріть на озброєння. З вас, звісно, вподобайка. Хто підписався, щиро дякую. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуємося. Вам це не важко, мені приємно. Як завжди, нашим Збройним силам, ангела-охоронця, нам всім скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Так що до зустрічі на водоймі. Слава Україні!